Всім привіт! Ви на каналі Орест Бой. Сьогодні ми знімаємо в Майнкрафті. У мене була стара версія, тепер уже нова. Якщо хочете таку скачати собі версію, то хіба що не по плеймаркету, а по... Можете не дивитися на мій скін. Просто я не вспів собі встановити скін, бо я тільки скачав Майнкрафт. Бачите, Орест Бой. То так мій канал називається. Переходьте на нього. А оця версія 1.8.0. Переходьте, вона дуже класна. Що ви би краще казали? Давайте тоді на творчеське. Я зараз на стрімі знімаю, бо буду другій серії на виживання знімати. Якщо хочете дивитися, то підписуйтесь на канал, воно вам прийде. Зараз грузиться. І ставте лайки під відео. І пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи ні. Як ви хочете. Все, я вже зайшов. То проста така деревня знайшов. Ого, котик прикольний. Ще коні гуляють, але я їх не запускав. Видите, я акваріум зробив. Файна версія. Тут риби можна. Бо я мав точка 13, то там не було ні риб, ні стекол таких. Там не було навіть стойки для броньки. А тут у цьому акваріуму живуть черепахи. Я тільки нині зробив їх. Зараз ще щось. Пишіть в коментарях, що мені зробити на стримі. Пишіть або стрим, лайк, або виживання. Бачите, тут обнова пішла в риби.
Зараз о, буду зробити, зроблю як для панди. Блін, де то скло? Я не знаю, пишіть, чи скла мені робити, чи ні. Зроблю скло. Але стеклопанелі. Я не знаю, де робити. Роблю тоді отут. Знаєте, для панди як то? Я тут панду заведу і буде раді дві чи одну. Думаєте, вийде файний той для панди чи ні? Ой, трохи перестарався. Блін. Зараз ще треба землею все залутати. То можете не зважати, бо то на телефоні Майнкрафт, а якби був на комп'ютері, то би ліпше. Ні, треба стек. Не стеклопанелі, а з таких стекол зробити.
Підписуйтеся на моїх друзів, на канал. Перший канал називається Святослав Бой, а другий канал якось я забув. Напишу. Але шкода, що тут нема тих. Якось Ян Пров називається канал. Бо я зараз забув, бо я граю, я не можу вийти. Якщо пишіть в коментарях, якщо хочете або про Майнкрафт, або про всякі ігри. Або Інстаграм можна ще. Підписуйтесь на мій Інстаграм, він називається Орест. Просто Орест. Я там можу вибрати вас в друзі свої. Але ставте під оце відео лайк. Мені треба дуже багато набрати під відео. Напишіть в коментарях, чи ви вгадаєте, який я клас ходжу. Пишіть в коментарях, який я клас ходжу. Якщо напишете правильну відповідь, я поставлю лайк під тим коментарем. Підписуйтеся ще на Діма Скрінік. У нього там зараз людей 1 мільйон з чимось.
Він, Діма Скринік, він такі прикольні ролики знімає. Він, та як я знімаю стрим або ще виживання. Наживо він знімає ще. Там багато. Зайдете, подивитесь, підписуйтесь. І ще пишіть в коментарях, яку мені тварину ви би написали. У Майнкрафті, яку тварину мені би. Та я буду з тою твариною у Майнкрафті весь ролик знімати. На те, як буде за мною ходити. Ні, якщо ви хочете. Я не кажу, як інші ютубери кажуть, підписуйтеся вже, підписуйтеся вже. Ой, залагав. Трохи погано. Зупинив відео, бо треба було перезагрузити Майнкрафт. Може, буде файно вийде. Землю треба ще. То. Пишіть ще, який акваріум зробити. Я можу ще зробити акваріум для тих. Я забув. Для акул. Або ще для якихось. Пишіть в коментарях.
Все, я знайшов панду. Зараз її тут так прикрашу. Буде файно, надіюсь. Поприкрашую. Землею та панди люблять на землі сидіти. Все, запускаю. О! Не знаю, чи то дитина, чи то. О, якась велика. Ой, залагало. Трохи Майнкрафт лагає. Але не зважайте уваги на то. Ой, пробач. Дивіться, як їсть. Той теж їсть. Бачите, як вони їдять? Файно. Я вже, може, вже буду виключатися. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал. Вийде, ПИШІТЬ В КОМЕНТАРЯХ, я ще раз повторяю, щоб ви не забули. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть мені в коментарях, чи мені як на стрімі знімати, чи виживання, чи якісь інші ігри. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам це відео сподобалось.
Ставте лайки. Всім па-па. Па-па.